Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. Без помпезного святкування Одеса відзначила своє 228-річчя. Зазвичай в день міста з самого ранку починаються концерти, виставки та інші перформанси. Цьогоріч в центрі міста небагатолюдно, але ж одесити не могли не привітати улюблене місто з днем народження. Найбільше побажань, звичайно, миру.
Без помпезного святкування Одеса відзначила своє 228-річчя. Зазвичай в День міста з самого ранку починаються концерти, виставки та інші перформанси. Цьогоріч в центрі міста небагатолюдно. Але ж одесити не могли не привітати улюблене місто з днем народження. Найбільше побажань – звичайно, миру.
Чтобы война закончилась.
Процветание, красивее стало еще больше.
<laughs> Да.
Еще больше гостей приезжали.
Да, главное, чтобы мир наступил, и все, чтобы война закончилась. И чтобы мы победили, естественно.
Миру. І щоб не було війни в першу чергу, я вважаю. Процвітання, щастя людям, всім жителям.
Головніше миру. Це всім, не тільки Одесі зараз потрібно. Ось, а все інше, ну, всі одесити і так знають, що їм потрібно.
Щоб Одеса процвітала і була така ж чарівна, як вона є зараз. Мирного неба нам, щоб все було тільки так, як ми бажаємо. І нехай, ну я що, я скажу щось то, що я скажу. Нехай ця кацапня вже поскоріше відходить від нашої улюбленої чарівної України. І щоб ми не нервували, щоб наша Одеса себе відчувала, як і завжди. Вона і так відчуває себе, як завжди, але от хочеться, щоб навколо неї не було такої загрози.
Зазвичай 2 вересня в Одесі – вихідний день для школярів та більшості підприємств. Одесити згадують, в минулі роки святкували з розмахом.
Ми гуляли, ми відпочивали, це був вихідний день, в школі теж була така послаблений режим. А сьогодні ми працюємо, школи працюють, тому що працювати сьогодні – це теж означає працювати на перемогу. На мою думку, ні, не на часі. Я не 8 березня, не День міста, нічого. Ми будемо потім празднувати.
Прогулювались в центрі, ходили на каву і так далі. Тобто нічого особливого.
Цього року нічого не плануєте? На концерт прийдете?
Ну, ми не знаємо, все буде залежати від ситуації в країні. Як воно буде, ну, ніхто не знає.
Цьогоріч одесити здебільшого відмовились від святкувань, в першу чергу з міркувань безпеки.
Ну, як вам сказати, звичайно, багато народу – це не дуже добре, бо Небо в нас дуже неспокійне, але якщо людина хоче святкувати, це ж все-таки велике свято нашої країни, нашого міста. Так, сину? Да. Побажаємо, щоб наша країна розквітала, щоб наша Одеса завжди була такою гарною, квітучою, чарівною, щоб у нас було побільше туристів, щоб скоріше прийшла наша перемога.
В День міста зранку на Думській площі традиційно підняли прапор Одеси, а на пам'ятному знаку міст побратимів та міст партнерів з'явилися показчики трьох нових міст – Венеції, Майамі та Майамі-Біч. У деяких районах все ж таки відбулися невеликі святкові акції, а на головпоштамті погасили дві нові чисто одеські марки з котиками, які від початку війни в Україні вже стали одним з символом міста і завоювали любов та прихильність одеситів.
У День міста на головпоштамті презентували нові марки з відомими одеськими котиками «Дякую, Польща» та «Георгій Переможець». До творчої події відповідно підготувалися і покупці. Алла Нестерова похвалилася боді-артом із двома котами, які зображені на марках. Дівчина каже, що зробила це для того, щоб підтримати митців, адже її захоплення малюванням почалося саме завдяки цій одеській творчій команді.
Я є фанаткою, <laughs> коли вони малювали котів там ще на початку, там кілька місяців тому у місті, це було дуже захопливо. І тоді я якось так почала сама робити. Ну, це завдяки їм, тому я так їх підтримую і це із вдячністю <laughs> до них.
Творці котиків – команда художників ЛБВС. З перших днів війни почали допомагати армії. Тоді ж в Одесі з'явився перший патріотичний котик «Вірю в ЗСУ». За півроку вони прикрасили багато будинків у місті. Представник команди Ігор Матроскін розповів про своїх фаворитів серед котографіті.
Георгій Переможець – це кіт Азовсталі, який теж дуже... Ми багато над ним працювали, щоб його зробити, ну, таким, яким він став. І, мабуть, дуже цікавий це борщ наш, бо по реакціям росіян я зрозумів, що він потрапив от точно в ціль.
Художник каже, що для друку на марках обирали графіті, що найбільше подобалися одеситам.
Для поштової марки ми взяли сюжет Георгія Переможця, тому що це насправді слов'янський сюжет, який притаманний нам і як спадкоємцям Київської Русі в тому числі, і як православним, це православні символи, ми в тому числі православні люди. Тому було б невірно віддавати цей символ на відкуп Московії, яка колись там захотіла, вкрала його в нас і зробила його своїм символом. Насправді це наш символ, і насправді Георгій перемагає саме двоголову курицю.
Також Ігор Матроскін розповів про другу марку «Дякую, Польща».
Саме за допомогу польській державі і польським громадянам, за те, що вони і гуманітарно, і на державному рівні нам дуже допомагають.
Поляк Борис Тинка з перших днів війни допомагає нашій країні. Після 24 лютого він залишився в Одесі та зі своїми друзями збирав гуманітарну допомогу для українців. Чоловік розповів, що ідея марки з котом прийшла не випадково.
Когда-то в один день, я помню, увидел одного котика на улице Коблевской. Вообще я себе сделал экскурсию по котам. Я просто бегал по всем городу и искал этих всех котов. Конечно, не все нашел. Но нашел прекрасного котика, который держал в одной руке, ну в руке, можно сказать, да, украинский флаг, во второй руке польский флаг. И правда, это был такой прекрасный вид.
Кошти з продажу марки «Дякую, Польща» підуть на гуманітарну допомогу українцям у Польщі, а з марки «Георгій Переможець» на камуфляж для автомобілів, що вирушають на фронт, відзначили творці одеських котів.
У Суворовському районі на узбережжі виявили та підірвали якірну міну.
Морську якірну міну, зірвану штормом, ліквідували вранці 2 вересня у районі Одеського Пересипу. Об'єкт виявили у морі безпілотники, які цілодобово баражують над одеським узбережжям. Міну сфотографували з дрону та передали інформацію компетентним органам, після чого було організовано її підрив, повідомили в оперативному командуванні «Південь ЗСУ».
У п'ятницю 2 вересня з портів Великої Одеси вирушили ще 6 суден з українським зерном та агропродукцією. Караван із 6 суховантажів відчалив від одеського узбережжя у бік Чорноморських проток.
Очолив ходу балкер «Стела», що відправився від причалів Одеського порту, а за ним йдуть танкери і суховантажі, вийшли з порту Чорноморськ. Тим часом експерти підбили підсумки роботи зернового коридору. За місяць з українських портів вийшли 68 суден, які доставили понад 1 мільйон 720 тисяч тонн зерна до 18 країн світу, повідомили у Мінінфраструктури.
У четвер увечері судно, яке перевозило українську кукурузу, сіло на мілину у протоці Босфор. Повідомляється, що його успішно відбуксували на якірну стоянку у Стамбулі. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Логістичне забезпечення бізнесу, захисників та цивільного населення – одно з критично важливих завдань воєнного часу. Адже з перших днів повномасштабного вторгнення постраждали насамперед ланцюжки постачання. Від відновлення порушених шляхів та маршрутів залежить і бізнес, і волонтери, і люди, які потребують допомоги. Доставка вантажів і посилок новою поштою не припинялася ні на день з моменту введення воєнного стану. Сьогодні, як і раніше, можна відправити посилку, і наступного дня вона буде в адресата. Особливу увагу компанія приділяє співпраці із благодійними організаціями. В Одесі один із партнерів нової пошти – благодійний фонд «Корпорація монстрів».
Українська економіка півроку на військових рейках. Компанії інтенсивно працюють на бізнес-фронті, паралельно допомагаючи волонтерам. Так, Нова пошта до останнього працювала на територіях, які наразі перебувають у тимчасовій окупації. Нині особливу увагу приділяють допомозі благодійним фондам.
Ми збільшили об'єми допомоги на теренах всієї країни. Якщо до початку війни у лютому у нас було 82 учасника, то зараз їх вже налічують 310. Це означає, що 310 благодійних фондів та волонтерських організацій мають змогу доставляти свою допомогу за рахунок Нової пошти по теренах країни.
Гуманітарний напрям Нової пошти в Одесі значно допомагає в роботі одному з найбільших благодійних фондів регіону – корпорації монстрів.
Это большие посылки, объемные. Мамочкам и детям нужно передавать и памперсы, и детское питание, и вещи. Когда началось движение переселенцев, они, естественно, уезжают чаще всего без вещей, и им нужно вот помогать. И все это, конечно, связано с новой почтой. Наши объемы посылок увеличились, ну, наверное, в десятки раз.
Гуманітарний напрям Нової пошти реалізує одразу кілька програм для тих, хто відправляє допомогу постійно, і для тих, хто разово. У кожному з випадків доєднатись просто.
Щоб відправляти гуманітарні вантажі за рахунок Нової пошти, вам потрібно знайти наш сайт у інтернеті та подати відповідну заявку.
З початку повномасштабної війни в Україні завдяки гуманітарному напряму роботи Нової пошти доставлено понад 15 тонн вантажів. А кількість учасників ініціативи збільшується з кожним днем.
5 пакунків з намистами з бурштину виявили одеські митники. Майже 4 кілограми коштовності порушниця намагалася переслати самій собі у Молдову, а посилку задекларувала як вживані речі. Насправді ж у пакунку були прикраси, причому частина з необроблених камінців, просто нанизаних на нитку. І це вперше у зоні діяльності одеської митниці, адже зазвичай контрабандисти намагаються провести або готові вироби, або шматки сонячного каменю. Всі деталі у репортажі.
Поштове відправлення з Одеси до Кишиніва задеклароване як вживаний одяг, а насправді прикраси з бурштину. Посилка зацікавила митників через те, що порушниця відправляла коробку сама собі в іншу країну, розповідає виконувач обов'язків начальника одеської митниці Михайло Мірошниченко.
Дана обставина якраз і викликала підозру співробітників Одеської митниці, після чого дане відправлення було направлене на огляд, і у ході огляду, митного огляду, було виявлено відповідні предмети переміщення.
Для одеської митниці це унікальне виявлення, адже вперше необроблене каміння було виявлено нанизаним на нитку у вигляді прикрас. Зазвичай бурштин намагаються вивезти або готовими виробами, або великими шматками.
Для нас це невластивий предмет правопорушення. І коли співробітники митниці виділяли саме це відправлення, ми очікували знайти інші предмети правопорушення, але не бурштин. Проте виявився бурштин. І взагалі, якщо говорити про незаконне переміщення бурштину в поштових відправленнях, то це дуже розповсюджений предмет переміщення.
Загальна вага прикрас майже 4 кілограми. Законодавством визначено, що бурштин в сировині, необробленому чи обробленому вигляді є дорогоцінним камінням. Його перевезення без відповідних документів заборонено, пояснюють митники.
Бурштин є дорогоцінним камінням органолептичного походження, який переміщення якого без відповідних документів про походження заборонено в Україні. Якщо це особиста річ, наприклад, теж намисто, браслет, він не підлягає якраз обмеженням щодо переміщення. Якщо це законно придбана річ, також ця річ можлива до переміщення як територією України або через кордон, але повинні бути відповідні документи щодо законності походження. Якраз це є і кваліфікуючою ознакою.
Для того, щоб підтвердити, що виявлений митниками товар дійсно є дорогоцінним, його відправляють до лабораторії, де бурштин ретельно досліджують фахівці. За етапами експертизи спостерігали наші кореспонденти.
Бурштин досліджують у декількох спектрах, розповідає начальник відділу досліджень хімічної та промислової продукції. Починають із зважування камінчиків.
Бурштин, як сирець, він досліджується за різними показниками. Це як органолептичний, це визначення кольору, форми, його крихкість. Також є визначення його маси, воно поділяється за фракціями. Це від 0 до 2 грамів, від 2 до 5, 5, 10, 10, 20 і так далі.
Аби зрозуміти, що у всій цій купі найбільш дорогоцінне, проводять ще декілька аналізів, розповідає Армен Саакян.
Також воно розподіляється, ми записуємо ІК-спектрі, чи це через ІК-спектрофотометр. Спектрум BX там 2. Вони видадуть нам спектри, за якими ми можемо згідно довідникової літератури та бази даних вивести, що це бурштин.
Також за бурштином спостерігають під ультрафіолетовим випромінюванням, адже камінці мають різні відтінки, додає спеціаліст.
Вони мають різні відтінки від тьмяного зеленого, та якщо при більш довгому опромінюванні, воно біло-блакитного кольору. Це теж признаки того, що це бурштин.
Якщо намиста виготовлені з обробленого бурштину, необхідно провести ще додаткові дослідження.
Повинна дослідити розміри кожного каміння. Ну, в намисні середньо взяти проби середньо та визначити її розмір. І розмір самої намисини У роз'єднаному стані, тобто її довжину. Це теж може вплинути і на подальшу вартість.
Визначення вартості бурштину в подальшому впливає на результат справи, адже в Україні передбачена кримінальна відповідальність не лише за незаконний видобуток каміння, а й за купівлю, збут, передачу, переробку, зберігання і пересилання, якщо походження коштовностей не підтверджене документами. Це карається штрафом або обмеженням волі до 3 років. Який вирок загрожує жінці, яка намагалась переслати бурштинові намиста собі ж у Молдову, суд вирішить після низки експертиз.
У Суворовському районі іномарка збила пішохода на світлофорі. Жінка залишилася живою, її госпіталізували.
ДТП сталося увечері на вулиці Чорноморського козацтва. Водій автомобіля «Міцубіші» збив жінку-пішохода, яка, за його словами, перетинала дорогу на червоне світло. В результаті постраждалу з політравмою госпіталізували. Причини аварії з'ясовують слідчі.
Викрав чужий автомобіль і поїхав кататися містом. В Одесі затримали нетверезого уродженця Черкаської області.
29-річний чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, взяв чужий автомобіль і вирушив кататися Одесою, незважаючи на відсутність посвідчення водія і комендантську годину. Далеко виїхати йому не вдалося. За кілька кварталів його зупинили патрульні і склали адмінпротокол. Машину забрали на штрафмайданчик. Вранці наступного дня з'ясували, що чоловік керував авто, яким заволодів незаконно. Правопорушника затримали у поїзді, на якому він разом із подругою збирався виїхати до її родичів до Вінницької області. Відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує великий штраф і до 5 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі обласної поліції.
За добу патрульні затримали двох громадян із боєприпасами. Патрони і гранату вилучили, порушників доставили до відділення поліції.
В Одесі на вулиці Скісні одеські патрульні затримали чоловіка, який погрожував перехожим гранатою. Ще одного підозрілого громадянина зупинили вночі на вулиці Академіка Філатова. У багажнику його автомобіля знайшли велику кількість набоїв. Всього за добу одеські патрульні перевірили півсотні підозрілих громадян та затримали 11 порушників комендантської години.
В Одесі вперше від початку російської агресії проти України відновило роботу регіональне представництво консультативної місії ЄС. Основне завдання структури – допомога у просуванні реформ, необхідних нашій країні для вступу до Євросоюзу. У воєнний час діяльність розширили. Експерти місії також допомагатимуть українським правоохоронцям у документуванні та розслідуванні військових злочинів РФ і допоможуть експорту агропродукції через одеські порти.
Подробиці розповіли на прес-конференції.
Експерти консультативної місії ЄС повернулися до України. Регіональне представництво в Одесі вперше від початку війни відновило роботу.
У нас широкий спектр експертів, які присутні.
So these are experts in community policing, in good governance, in prosecution, and integrated border management and customs.
Вони займаються різними питаннями, серед яких взаємодія поліції та громади, належне врядування, є фахівці з реформою прокуратури, також з інтегрованого управління кордонами, з митних питань.
Фредрік Веслау підкреслив, що влітку Україна набула статусу кандидата в члени ЄС, тому просування необхідних реформ – основне завдання місії, але не єдине.
So EUAM, we're fully committed to supporting law enforcement agencies adopt EU standards and move very quickly towards full membership of the But EUAM, we're also here to support law enforcement agencies deal with the consequences of Russia's brutal aggression.
Консультативна місія ЄС буде також надавати допомогу правоохоронним органам для того, щоб привести їх стандарти до європейських і для того, щоб Україна стала повноцінним членом ЄС. Ще одне важливе наше завдання – це надавати допомогу правоохоронним органам для протистояння тих наслідків, які пов'язані з війною, з вторгненням. І одним з головних пріоритетів – це допомога у розслідуванні воєнних злочинів.
За даними Офісу Генерального прокурора, з початку війни в Україні було зафіксовано близько 30 тисяч порушень правил та звичаїв війни. У їхньому розслідуванні правоохоронцям допомагатимуть 45 експертів місії з великим досвідом у цій сфері. Деякі з них також працювали в Гаазькому трибуналі.
And these are experts in prosecution, in investigation, military advisors as well,
Усі вони мають безпосередній досвід роботи. Це фахівці з розслідування і переслідування. Є також люди з військовим досвідом, воєнні експерти. Є експерти з розслідування сексуальних злочинів, пов'язаних з конфліктом.
intelligence advisors, advisors on sexually based violence as well.
Деякі експерти також мають криміналістичний досвід.
So a very broad range of experts who have all previously worked on understand,
Спілкувалися з прокурором області. Ми зрозуміли, що є потреба в таких спеціалізованих фахівцях, а також в тих, що знаються на дослідженні матеріалів, тобто останків ракет, артилерії тощо.
who have expertise in artillery and in rocket strikes, who have an understanding of
Такі експерти в нас є, і їх буде ще більше.
Експерти консультативної місії ЄС поділяться своїми знаннями з одеськими фахівцями, зазначили на брифінгу.
Місія проводить навчання, тренінги для відповідних фахівців з різних питань.
experts in prosecution, in investigation, military advisors as well,
Це із кримінального аналізу, з питань міжнародного гуманітарного права, збору доказів і багато іншого.
intelligence advisors, advisors on sexually based violence as well.
Також ми виділили 2 мільйони євро на купівлю відповідного обладнання для прокуратури, поліції та інших правоохоронних органів, все необхідне для проведення розслідувань.
So a very broad range of experts who have all previously worked on.
Окрім питань, спрямованих на розслідування військових злочинів, місія ЄС також планує повернутися до тих заходів, які проводилися раніше, а саме робота у сфері діалогу поліції та громадськості.
35 рятувальників гасили масштабну пожежу. В Одеській області горів двоповерховий житловий будинок.
Пожежа у двоповерховому житловому будинку у селі Красносілка спалахнула увечері 1 вересня. Вогонь спочатку охопив в'язанку дров у дворі, а потім поширився на весь будинок. Рятувальники працювали за підвищеним номером виклику. Їм знадобилося близько 2 годин, щоби повністю погасити полум'я. Загиблих та постраждалих немає. Причину займання встановлюють експерти.
Директора порту «Південний» та двох його заступників підозрюють у незаконному особистому збагаченні. Чиновники морського порту розробили злочинну схему та протиправно заволоділи майже 1,5 мільйонами гривень, повідомили у прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
У 2020 році, в період боротьби з пандемією COVID-19, тоді ще виконуючи обов'язки директора морського порту «Південний», доручив своєму підлеглому сформувати документ, який міг би обґрунтувати нарахування йому значно більшої заробітної плати. Нагадаємо, тоді діяла законодавча норма, яка обмежувала зарплату працівників такого рівня сумою у 47 тисяч гривень. Заступник директора склав незаконний документ щодо можливості нарахування коштів. Головний бухгалтер, який наразі обіймає посаду заступника директора, підписав папір та схвалив виплату зарплати у розмірі 1 мільйона 480 тисяч гривень. 1 вересня поліцейські провели низку санкціонованих обшуків на робочих місцях фігурантів та у будинку директора морського порту. Усім трьом учасникам схеми оголошено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Розпочався навчальний рік, відлунали перші дзвоники і школярі повернулися до навчання. В Одесі більшість учнів залишились на дистанційному навчанні, але частина дітей все ж таки вийшли в офлайн. Очно школярів прийняли ті навчальні заклади, де є обладнані укриття. До них під час повітряних тривог зможуть спускатися класи. Діти при цьому повинні знати, як поводитися, а в рюкзаках мати все необхідне на такі випадки. Про правила безпеки воєнного часу, а також про те, що школярам варто пам'ятати незалежно від війни, розповіли у патрульній поліції.
Незважаючи на війну, в Україні розпочався новий навчальний рік. Деякі школярі повернулися за парти. Але в освітньому процесі не обійшлося без змін. Насамперед, заради безпеки дітей. Під час повітряних тривог класи спускатимуться в укриття. На такий випадок у школярів у рюкзаках, окрім підручників та зошитів, має бути кілька необхідних речей, розповіли у патрульній поліції.
Це повинна бути вода, яку дитина може випити, якийсь перекус, обов'язково прилад для зарядки мобільного телефону та повербанк. Також обов'язково, щоб у дитини були нотатки з даними дитини та мобільними телефонами батьків.
У перші дні навчання педагоги разом із учнями мають опрацювати план дій під час тривоги, каже Алла Марченко.
І повинні провестися вже такі заняття для того, щоб діти розуміли, що в разі повітряної тривоги, щоб не було страхів, не було паніки, щоб всі з класу могли спокійно перейти до укриття.
Батькам також необхідно брати участь у виховному процесі, нагадують правоохоронці.
Казати дітям, нагадувати, що спокійно, слухайтесь дорослих, слухайтесь свою вчительку, не штовхатися, не бігати, не плакати, а спокійно слухатися того, що каже вчитель, і вже виконувати ті вказівки, які є від дорослих.
Ще одне завдання батьків – обговорити з дитиною безпечний шлях до школи і нагадати правила поведінки із підозрілими предметами, які можуть зустрітися на вулиці.
Не залякувати дитину, не залякувати, але ж постійно розмовляти, нагадувати, роз'яснювати дитині і про правила безпеки під час повітряної тривоги, і про небезпечні предмети, які можуть бути на вулиці, і це також потрібно роз'ясняти дітям, що це може бути коробка, це може бути сумка, і якщо вона на вулиці знаходиться, то не слід її чіпати, слід про це повідомити дорослим, і потім вже дорослі будуть допрацьовувати це.
Дорослі, дізнавшись про знахідку, мають викликати на місце патрульних та вибухотехніків, наголошує Алла Марченка. А дітям ще раз нагадую, якщо предмет викликає підозру, чіпати його не можна ні руками, ні ногами.
У нас було якось спілкування з дітьми, і саме під час цієї теми дитина сказала, що да, ми розуміємо, ручками не можна, але ж ногою можна штовхнути. Ні, все потрібно роз'ясняти ні руками, ні ногами.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.